Ну, з податками скажу так, що намагаємося максимально підтримувати ми бізнес. От, є позитивна динаміка. У нас станом на сьогодні можу сказати, що до бюджетів усіх рівнів сплачено 20 28 423,3 мільйона гривнів платниками. От, це, якщо брати в відсотках та в грошових коштах, то це понад 2 мільярда гривнів, і це 7,6% по порівнянні з аналогічним періодом минулого року. До державного бюджету сплачено 18,2 мільярда гривнів, це на 1 мільярд гривнів чи на 5,9% більше, ніж аналогічний період 2024 року. І особливу увагу ми приділяємо оподаткуванню сплаті це до місцевих бюджетів. Тому що кошти, які поступають до місцевих бюджетів, вони потім спрямовуються на розвиток місцевих територіальних громад. І на сьогодні ми маємо такий результат, це за січень-травень цього року до місцевих бюджетів у нас надійшло 10,2 мільярда гривень. Це 985 мільйонів плюсом або 10,7%.